Вчора в Індії розбився пасажирський літак е, індійських авіаліній, який прямував до Лондона. двісті сорок дві людини загинуло, ніхто не вижив. Хоч авіатранспорт рахується найбезпечнішим видом транспорту, перевезення, але якщо щось стається, то вижити в таких ситуаціях майже нереально, хоча випадки е, трапляються. За останні двадцять років е, єдиний рік, коли не було ні одної авіакатастрофи комерційної, був дві тисячі сімнадцятий рік. А так, кожного року від двох до семи авіакатастроф трапляється в авіаперевезенні комерційному. Тут не рахуються якісь приватні, е, воєнні чи там навчальні дії, авіакатастрофи. Найбільшою авіакатастрофою в історії був е, випадок у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли зіштовхнулися два Боїнги на Канарських островах. Тоді загинуло п'ятсот вісімдесят три особи. І наступна у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому е, п'ятсот двадцять осіб загинуло японські авіалінії в Японії. От такі справи собі сидів і думав, побачив це сьогодні, думаю, вам розкажу. Ану напишіть, хто літав, хто літав взагалі, як вам, як, як відчуття, чи були якісь такі дивні ситуації, коли ви кров, кров застигала в жилах?